Це в нас військові шорти від фірми UATAC. Ну, військовими їх робить, по-перше, тканина, з якої вони виконані, ну і також взагалі в цілому підхід. Справа в тому, що в нас, ми в першу чергу, звісно, виробляємо саме військові штани і куртки. І коли ми розробили саме шорти, ми просто використовуємо ті самі матеріали і взагалі ті самі підхід, як на військових штанах. Тому можна сказати, що вони військові. Mil-spec шорти, я би їх так назвав. Ось перед вами вони в кольорі мультикам. А також у нас, у нас взагалі вони є в великій кількості кольорів. В нас також вони будуть в чорному мультикамі. Тут взагалі є два, є два типи саме навіть такого мультикаму. Є такий більш темний, який ми використовуємо на, в наших військових штанах. І є ось такий більш легкий, такий трохи світліший ріпстоп. Ну, вони всі з ріпстопу, є деякі в нас моделі, які не з ріпстопу, але про них вже будемо окремо говорити. Я що взагалі, що взагалі ми помітили в шортах, це те, що дуже часто так буває, що люди підка-, підкочують якби собі шорти, і вони при цьому ці шорти виглядають якби, ну, не дуже акуратно через те, який шов там зроблений. І тому ми вирішили, тобто, я про що кажу, якщо ви підкатуєте, то ось так ви, як правило, бачите а, нижню частину, тобто зсередини, тканину. Ми зробили таким чином, щоб у вас була можливість, якщо ви підкатили на один такий підкат, то ви будете все одно з, з іншої сторони, ось тут от бачите саме не внутрішню частину тканини, а основну частину тканини. І також ми якби вирахували ось це, ось цю відстань для того, щоб цього було достатньо для взагалі підкатування. В цілому, як ми розробили саме ці шорти? Ми взяли просто штани light наші, не штормові п'ять і шість, а саме light, і, грубо кажучи, їх відрізали. Ну, як, якщо так можна сказати. Тобто всі, весь функціонал повноцінних військових штанів у вас тут залишається, що досить важливо. Єдине, що ми тут не додавали, це ми не додавали ось це посилення п'ятої точки на шортах. На шортах, по-перше, вона не, не сильно то й взагалі потрібна, це посилення, тому що це не штормові вам шорти, а, а просто якби це така більш цивільна історія. І крім того, те, що шорти взагалі використовуються як мінімум у теплу пору року, то зайва тканина, яка буде вас перегрівати, я думаю, вам не потрібна. Тому тут ми це виключили. Во всьому ж іншому це повноцінні військові штани, які е, виконані саме з, по всім військовим нормам, по мілспеку, тобто це тканина, яка не світиться у приладах нічного бачення, не підтримує горіння. Е, також вона вся прошита німецькими армованими нитками. Е, тут також всі матеріали максимально якісні, тобто тут з блискавки ю ка ка, в нас вся пластикова фурнітура від фірми два ем, і також всі е, ліпучки ось ці, це оригінальне від фірми Velcro, що досить важливо.
Тобто надійність буде максимальна в цих шортах. Крім того, тут досить цікава будова. Так, тут у нас є якби досить стандартна кишеня для UATAC. Ви її вже бачили на штанах Lite. Вона досить зручна тим, що ось у вас є варіант відкрити, якби побачити основну частину. Якщо ви знаходитеся у сидячому положенні або якось там присіли, щоб вам руку ось таким чином там якось не вивертати, щоб засунути собі в кишеню, ви просто відкриваєте тут і можете легко потрапити у цю кишеню. Досить такий легкий е, і надійний вихід. Далі, тут у нас є кишеня під телефон, і сюди може влізти досить великий телефон, тобто там iPhone Pro Max максимальний, в якомусь там бронечохлі сюди залітає аж бігом. Основні кишені. Тут в нас також є маленькі кишені для якихось дрібних речей. І що досить круто, це, звісно, в нас налаштовується об'єм шортів саме на збільшення, а не на зменшення. В цілому ось ця тунельна система якби інтегрованого ременя, вона дозволяє, по-перше, мати дуже великий діапазон по розмірам, кому буде підходити такі шорти. Це досить прикольно. Що ще дає ось ця еластична частина, це те, що якщо ви, у вас якісь дуже активні рухи, ви кудись присідаєте, нахиляєтесь чи щось там швидко робите, то у вас саме через те, що тут у нас еластична частина прижата до, до вас, то вона буде трохи грати ось так, розтягуватися, і вона не буде вам заважати і нічого перетискати. І крім того, сам просто, в принципі, об'єм людини, яка зможе вдягти ці шорти і комфортно в них існувати, це досить великий якби діапазон по цьому розміру. І також ви можете просто, якщо ви хочете по більш широкі собі шорти, то ви зможете їх купити. Якщо ви зможе, захочете просто більш якби вузькі, завужені шорти, ви теж просто на розмір менший берете, і за рахунок такої концепції, то ви зможете там і, на, і меншого розміру взяти шорти, і більшого. Коротше, це досить зручно. Вони також будуть ще в нашому стандартному мультикамі, в кольорі койот, в кольорі олива, в чорному, в чорному мультикамі, навіть будуть в пікселі, в тані. Коротше, в нас дуже багато буде кольорів.